Погоджуюсь. Володимир, ну у нас ще одне запитання є, бо ми вже і так затягнули. Я бачу, у вас вже руки зморилися.
Давай.
<laughs> У вас вже, да.
Та я вже тут міняю.
Да, питання все ж таки до секвестрації вуглецю. Ми там трошки потихеньку цю тему починаємо цепляти.
Так.
Скажіть, будь ласка, ваша думка, наскільки перспективний ринок і на що треба звернути увагу при виборі партнера, з яким будеш працювати по цій темі?
Дуже, дуже, дуже. Моє підприємство є партнером одної карбонової організації. Я популяризую цю тему, оскільки вона йде в, можна сказати так, в технології від Smart Crops і навіть, можна сказати, від Ведерстаду, тому що воно чітко зв'язане між собою.
Угу.
Тобто правильна техніка, яка в тебе є. Я не кажу там за Ведерстад, але деякі машини дуже варті уваги, оскільки я так швиденько пройдуся від технології до карбону, да? Тому що є деякі машини, на які варто звернути увагу, що ультраповерхневий обробіток ґрунту, збереження вологи, посів сидератів, тобто менше затрат палива, багатофункціональність. На жаль, ринок сільгосптехніки, він іде не революційно, а еволюційно. Один з одного копіюють техніку. Да? Наприклад, сівалка Темпо була революційною в 2012 році. Постріл висівного апарату, кукурузу, швидкісний посів. На сьогоднішній день більшість компаній скопіювали висівний апарат і будують зараз машину на цьому. На сьогоднішній день лущильники в світі, лущильників дискових борін з різними дисками, кутами, фіксації і так далі, понад 80 виробників. В принципі, це одне й те ж саме. Тільки є технічні моменти, з чого зроблений і як зроблений цей ґрунтообробний агрегат, і агрономічні моменти, чи робить він шифер в ґрунті, чи він рівно підрізає, і як він підрізає ті подрібні рештки, і як він розподіляє ті подрібнені рештки, і чи він зможе посіяти, і який каток. Тобто є, знову ж таки, купа інформації, яку треба обдумати, і чи потрібно той агрегат купляти. Це є перше. Відповідно, до якої технології її застосувати. Якщо ми говоримо, що ми впроваджуємо покривні, хочемо впроваджувати покривні культури, було би добре, оскільки покривні культури, вони переробляють вуглець, співпрацювати з компанією, яка дає карбонові сертифікати. Що це таке? Це, ну, грубо кажучи, я компанія Air France, ви фермер. Я літаю своїми літачками, і в мене спалюється бензин.
І мене податкова інспекція Франції шпекає за те, що я дуже викидаю багато СО2. Мені треба це чимось компенсувати. Я плачу організації, допустимо, там повітряна кулька, плачу гроші там 1 мільйон євро і кажу, зроби мені, секвеструй мої викиди СО2. Представник повітряної кульки їде до вас і каже: Сергію, я вам дам 30 євро за те, що ви зміните свою технологію, впровадивши в себе покривні культури. Він каже: добре, я вам цього року планую в липні місяці посіяти покривні культури з такою-то сумішю, там бобові і так далі. Оце поле в мене буде після пшениці посіяне під кукурузу. Окей, ми вводимо ваше, повітряна кулька вводить ваші дані в свою систему. Це поле, для прикладу, 100 гектарів, що ви перед тим ви провели там певні операції, ви там дискували, культивували, посіяли пшеничку протягом минулих 3 років, що там відбувалося. Далі ви вводите суміш і операції, які ви плануєте робити на цьому полі. Ну, тобто дисковка, мінеральні добрива, чи кинете гній по сидератах, чи кинете... Ну, тобто всі операції ви вводите в таку систему, в базу даних, і через рік приїжджає організація і дивиться, да, дійсності у вас там ви робили то-то, то, вони підтверджують, що ви дійсності вирощували покривні культури на цьому полі, тому що йде моніторинг з космосу, бачили, що поля там по NDVI і так далі, беруть пробу ґрунту цього поля для того, щоб надати додаткові дані в систему, яка обрахує, скільки вуглецю ви переробили. Відповідно, згенерує той кошторис, який ви повинні отримати як фермер від компанії «Повітряна кулька». Запрошується інша компанія, яка так звана, називається верифікує, тобто підтверджує, що ви переробили оцей момент. І тоді вже на іншу компанію, яка називається там Вера, вона дуже всесвітньо відома, американська компанія, яка в дійсності дає вам карбоновий сертифікат, та, що ви переробили таку-то площу 100 гектарів, ви отримуєте там 3000 євро за цей. Тим самим, перше, ви собі помогли покривними культурами, друге, ви переробили вуглець, по-третє, ви отримали компенсацію, і нічого поганого в цьому світі не зробили, а набагато краще. Підвищили родючість ґрунту, ще й отримали кошти. Тому ваша готовність запровадити покривні культури повинна супроводжуватися рішенням, що ви змінюєте свою технологію.
Ну, тобто, менше дискуєте, менше використовуєте синтетичних добрив, а гній, допустимо, чи курячий послід. Ну, тобто, робите все для зменшення викидів СО2 і, відповідно, їхньої, ну, переробки, контактуючи з цією компанією. От і все. Тобто, використовуючи потрібні агрегати, застосовуючи покривні культури, ви зможете отримати кошти, тим самим відновивши, піднявши органічну речовину і створивши хороші умови для майбутнього. От і все.
Ну, тобто,
Кого порекомендувати на ринку з підприємств? Ну, скажу вам так. Є на ринку присутні зараз три компанії, які готові надавати карбонові сертифікати. Да? Це Агріна, це і Агроном, і заходить чешський, наскільки мені відомо, Карбонек. Теж ще одна організація, вона маловідома, вони дуже акуратно. Кожна організація, вона має свої плюси і свої мінуси. Так же само, як має дисковий лущильник свої плюси і свої мінуси. З ким працювати? Працюйте з тими, працюйте з тими, чи з ким працюю я, ну я не маю права вам таке говорити. Це вибір, аналіз.
Ні, ну це зрозуміло. Да.
Це довіра фермера до представника, який приїжджає і оперує понятійними термінами. Та? Коли до фермера знову ж таки приїжджає представник і починає говорити за гроші, фермер зразу каже, це не для мене, мені ще фінансів тут бракувало. Ну, ми від того нікуди не втечемо. Кіотський протокол, Парижські угоди, зменшення викидів СО2, майбутнє оподаткування, підтвердження. Ми, в принципі, готові до впровадження цього. Та? Але ми завжди боїмося зробити оцей крок, оцей ризик. Чи вартує, чи не вартує. У мене зараз два господарства, які готові підписати контракт з цією компанією, з якою працюю я. Да? Чисто прозоро, агроном сам, сидячи в кабінеті, може вести поля, там якийсь вихідний день, підтвердивши ту чи іншу операцію, скільки він там, що він там робив на тому полі, да? Вести сам дані, доступ. Модель Розрахунок проводиться не там з космосу, визначення карбону і так далі. Хоча зараз такі технології існують. До речі, австралійська компанія, яку очолює українка, забув прізвище. Компанія називається Regrow, які за допомогою космічних технологій визначають кількість вуглецю у ґрунті. Тому сам агроном, сидячи в кабінеті з керівником господарства і консультантом, може ввести дані про ваше поле, що ви там робили, і автоматично по тій моделі визначити, скільки вуглецю він зможе переробити, ну, спланувати, да? І які кошти за мінусом тих послуг, які отримує компанія, він зможе отримати в онлайн режимі. А не говорити про повітряні кульки, що от ми зробили, а оце от отримайте і все. Підписавши тут бумагу, що ви ні з ким не маєте права працювати. Так, ну, але є ще теж певні моменти, які, скажімо, потрібна і юридична сторона бути присутня, щоб підтверджуючи документи, що це поле дійсності ваше, а не вашого сусіда, да, який він там теж займається no-till ом. Тому це час, це затрати, це, ну, але це треба робити і до того бути готовим. Тобто це про карбонові сертифікати має право і можливість підписати те господарство, яке чітко вирішило, що воно буде впроваджувати покривні культури, strip-till, переходити на no-till, зменшення проходів і так далі. Якщо ви працюєте далі на мінімалці, де застосовуєте оранку, ну, вибачте, типу, воно таке не годиться.
От у мене було питання, ну ви вже практично на нього відповіли. Тобто компенсація по цим вуглецевим сертифікатам підстігне, на мою думку, все ж таки до використання сидератів, тому що, ну, в принципі, на виході ми маємо просто збільшення своєї врожайності за рахунок використання покривних або сидеральних культур. І це, по суті, нам, ну, можна так сказати, нічого не буде коштувати, тому що ми там витрати на посів можемо компенсувати за рахунок сертифікатів. А чи підстігне така програма? Я розумію, що зараз ідуть зміни і взагалі нас змусять просто змінюватись.
Так.
Так, да, нас змусять просто змінюватись, нас вже змушують це робити, просто вони так потихеньку, обережно, але гаєчки закручують, закручують, і тобто все більше і більше буде обмежень. Але все ж таки, чи зможе ця програма підстігнути деяких фермерів відмовитись там від агресивної обробки ґрунту, на вашу думку? Тобто оцей бонус, чи може він вплинути на якісь зміни.
Ну, середня вартість покривних культур, вона таки сягає 30-35 євро. Це хороша компенсація за... Ну, ви виростили сидерати для себе, для того, щоб повітря в країні стало чистіше, да, і допомогли, скажімо, компанії Air France ще перевезти там декілька десятків тисяч пасажирів. Це просто той час, який слід використати для майбутнього, виростивши покривні культури. І залежності від того, які культури ви ще виростили, це теж грає велику роль. Тому що там в декотрих, в цій програмі, в тій компанії, з якою я працюю, то там слід навіть вводити ті культури суміші покривних культур. Ну, тобто культури, які входять в суміш, в ту програму, яка теж по моделі, тобто це вже робоча штука. Тобто вона математична модель, яка з досвіду інших господарств, які працюють вже не перший рік по цій програмі, це все іде поновлення і генерування моделі. Тобто, як пояснити? Тобто, як алгоритм комп'ютерний. Типу, якщо так, то так. Якщо ти зробив плугом, то ти не отримав нічого. Якщо ти продискував лущильником, получиш це. Якщо ти продискував лущильником, посадив сидерат, получиш це. Якщо ти продискував лущильником сидерат і кинув гній, будь ласка, ще додатково, тому що ти не штучний добриво використав, на виготовлення яких кинули в атмосферу СО2, да, а тваринка тут накакала, перепрошую, ми кинули це на поле і зробили це більш еко, регенеративне господарство.
Теж викиди.
Дехто путає регенеративне господарство з цим, ті, що сади там вирощують, боже. Бачите, ще одна технологія. <laughs> Це відновлювальне господарство, тобто це те, що ви зміни майбутнього, стале, розвиток сталого господарства. От. Це те, що ви готові віддати зараз час на вирощування культур заради того, щоб майбутнє покоління теж вирощували врожаї на тій же самій землі. Але основним недоліком, на мою думку, це є те, що не кожен фермер хоче інвестувати в ту землю, на якій він працює, оскільки вона на сьогоднішній день є в оренді, а не його власністю, так як За 80 кілометрів звідси Польща, як в Європі. Тому тут питання балансування. Якщо фермер впевнений, що він на цьому полі буде працювати ще як мінімум 5 років, то він зможе отримати ті карбонові сертифікати по тій програмі. Якщо ні, ну, вибачте, то значить іншим разом, на власній землі.
Або, може, інший клієнт на вашій землі.
Да. Або ви добре зробите іншому клієнту, невідомо, чи то українцю, чи то американцю, чи будь-кому іншому, на жаль. Який прийде сюди з грошима, з інвестиціями.
На жаль, да. Ну, ми будемо
Дякую, Сергію.
давати більше інформації для того, щоб наш фермер був все ж таки більш успішний і якомога менше закордонних інвестицій зайшли на наш ринок. Хай я вважаю, що наших багато, і хай краще вони розвиваються і кормлять свої сім'ї, свої села, тому що
Хай купляють нашу продукцію, а ми з грошима знаємо, що зробимо.
так.
Що робити.
Так. Тому дякую за інформативну співбесіду.
Дякую вам.
Да, хай щастить. Пока.